Обшуки друзів міністра Клименка, допити позбавлених імунітету депутатів, Говерла, здійснення мрії та встановлений рекорд тільки в Т С Н. Впродовж випуску я, Соломія Вітвіцька, в ефірі перші підсумки дня. Обшуки по всій країні. Силовики у кількох областях одночасно вилучають сервери, документи та арештовують майно фірм, близьких до міністра доходів та зборів часів Януковича Олександра Клименка. Заступник генпрокурора Матіос анонсує гучні затримання. За його словами, під час Майдану екс-міністр вивів з України майже мільярд доларів. Антон Страшко про спецоперацію.
Перекрита вулиця, десятки спецпризначенців та оточена з усіх боків будівля. Так розпочинається робочий день в одному з найбільших торгівельних та офісних центрів Києва. Пізніше силовики пояснять, обшукують чотири поверхи офісного центру, де працюють компанії, які належать екс-міністру доходів та зборів, що нині перебуває у розшуку, Олександрові Клименку. Ключовою структурою у торгівельному центрі, якою володіє Клименко, називають групу компаній «Юнісон». Саме через неї, за словами військового прокурора Анатолія Матіоса, Клименко легалізував вкрадені мільярди доларів.
Речь идет о налоговиках Минздоха Януковича Клименко, когда была похищена гигантская сумма средств за счет внедрения целого ряда преступных схем.
Це була унікальна, швидка, але недоторканна схема легалізації коштів, які були украдені у кожного українця.
У власності компанії сто елітних квартир та п'ять будинків, офіси, земельні ділянки та десятки авто найвищого класу, тисяча вагонів та чотири поверхи торгівельного центру. Окрім цього, частина цих коштів пішла на фінансування медіахолдингу «Вєсті» та на охоронну фірму «Скіф», яка, за словами силовиків, увесь час чинила тиск на слідчих.
Мільярд грошей у самий активний період Революції Гідності був заведений в Україну і працював до сьогоднішнього дня. Так от, прізвище, е, так скажемо, концесіонерів, чи ті, ті, що скористалися послугами цих двох компаній по управлінню активами, просто від сім'ї екс-президента, закінчуючи діючими правоохоронцями.
Сьогоднішні події посадовці називають другою фазою податкової спецоперації, яка почалася ще наприкінці травня. Тоді по всій Україні провели чотириста обшуків та затримали двадцяти трьох податківців часів Януковича. Сьогодні проводять обшуки на Київщині та Одещині не лише в офісах, а й у квартирах Клименка. Усе не так феєрично, як минулого разу, без вертольотів, хоча затримані теж уже є. Їхніх імен не називають до закінчення спецоперації.
Нам вдалося не допустити виїзду основних фігурантів І основних обслуговувачів бізнес-імперії Клименка на територію Республіки Крим. Якщо я зараз озвучу, то дуже непросто, чи точніше, дуже легко буде зрозуміти, кому мастити лижі серед білого літа.
На обшуки відреагувала і сама група компанії «Юнісон». Називають це рейдерським захопленням.
Ми вважаємо, що відбувається фактичне захоплення наших підприємств і блокування роботи наших трудових колективів. Сьогодні наші компанії фактично зазнали рейдерської атаки з боку держави.
Зараз кіберполіція досліджує сервери та накопичувачі. Кажуть, уже знайшли на них документи, які підтверджують незаконні оборудки та схеми відмивання коштів. Зібрані дані правоохоронці направлять ще й до західних партнерів, аби ті заарештували рахунки Клименка у європейських банках. Антон Страшко та Владислав Журенко, Т С Н, один плюс один.
У Львові детективи НАБУ затримали директора Львівського бронетанкового заводу та його заступника. Їх забрали просто із робочого кабінету. Також затримали двох високопосадовців Збройних сил і керівника приватного підприємства. Усіх цих людей підозрюють у змові, яка завдала державі збитків. Йдеться про корупційну схему із закупівлі запчастин до бронетехніки. Збіглося, що саме сьогодні Львівський бронетанковий відвідує президент Петро Порошенко. Що зараз відбувається на підприємстві, розпитаємо у Марічки Кужик. Вона на прямому зв'язку зі студією. Тож, Марічко, які нові подробиці затримань розкриває антикорупційне бюро? Розповідай.
Дійсно, Соломія тут на бронетанковому заводі від ранку чекала на президента, а приїхали детективи НАБУ. Відомо, що директора Романа Тимківа та його заступника слідчі повезли до територіального управління НАБУ. Ось відео, яке відзняв місцевий телеканал. На ньому детективи супроводжують а, директора бронетанкового заводу, а він весь час з кимось розмовляє по телефону і закриває обличчя, ховається від камери. А він разом із слідчими заходить до приміщення територіального управління НАБУ. Відомо, що у справі про розтрату майна загалом затримали п'ятьох. Двоє високопосадовців Збройних сил, генерал-майора та полковника, які відповідають за бронетехніку, керівника приватного підприємства і, власне, очільників заводу. Детективи НАБУ вважають, що всі ці особи у дві тисячі п'ятнадцятому році придумали і реалізували корупційну схему із закупівлі двигунів до танків Т сімдесят два.
Так би мовити, за паперами це мали бути нові двигуни, але по факту закуповувались двигуни або навіть ті, що були неробочі, або ті, які вже були у використанні. Через цю схему було завдано збитків державним інтересам, зокрема, здійснено розтрату бюджетних коштів на суму двадцять вісім з половиною мільйонів гривень.
Нагадаю, львівський бронетанковий ремонтує і модернізує військову техніку, яку потім відправляють у зону АТО. Роман Тимків став директором заводу у дві тисячі п'ятнадцятому році після того, як попереднього керівника підприємства Олександра Остапця слідчі запідозрили у розтраті майна. Остапця суд визнав винним. Тепер же у детективів з'явилися запитання і до Романа Тимківа. Власне, президент Петро Порошенко, який зараз відвідує підприємство, прокоментував сьогоднішнє затримання і справу, яку розслідує НАБУ.
Як Верховний Головнокомандувач і як Президент України я нікому не дозволю обкрадати армію і нікому не дозволю гріти руки на поставках до Збройних сил. Це позиція моя, позиція правоохоронних органів, які зараз демонструють рішучі кроки і досягнення в боротьбі з корупцією.
Ось, власне, це вся інформація, яку ми знаємо на тепер. Більше подробиць у наступному випуску Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Колего.
Дякую. Марічко, Марічка Кужик зі Львова була на прямому зв'язку і розповіла про затримання очільників Львівського бронетанкового заводу. Доторканні. Один уже знайшов іноземних адвокатів, інший пішов перевіреним шляхом і сховався на лікарняному. Сьогодні позбавлених імунітету депутатів чекають правоохоронці в НАБУ, Генпрокуратурі та суді. Наші кореспонденти стежать за народними обранцями. Іван Гребенюк чекає на Михайла Добкіна під одним зі слідчих управлінь Ге Пе У, а Марія Васильєва чатує на Розенблата та Полякова під антикорупційним бюро. Спершу, Іване, передаю слово тобі. Тож, сьогодні, до речі, у Добкіна не лише допит, а ще й суд має обрати запобіжний захід. Чи ти бачив уже очільника Харківщини, чи знаєш, де він?
Соломія, вітаю. Ну ось наразі дійсно ми знаходимося біля слідчого управління, де буквально десять хвилин тому завершився допит Михайла Добкіна. Він вже встиг вийти, дати коротенький брифінг і поїхати. Е, відразу ж відзначу і зосереджу увагу наших глядачів, що він поки що у статусі е, підозрюваного, але вільного. Тобто його свободу ніхто не обмежував. Чому? Дам відповідь на це запитання, однак спочатку про все по черзі. Отже, сьогодні о чотирнадцятій до Генеральної прокуратури, як і обіцяв, Михайло Добкін прибув вчасно, в гарному настрої, в оточенні охорони та адвокатів і на всяк випадок з речами першої необхідності. Вони вмістилися у таку невеличку спортивну сумку. Добкін був певен, що з Генпрокуратури він вже поїде у статусі затриманого в СІЗО перед Входом встиг прокоментувати звинувачення проти себе. Нагадаю, мова йде про земельні махінації і двісті двадцять шість мільйонів збитків державі. Добкін каже, сума надумана, доказів немає, все це політична розправа. Він готовий захищатися, саме тому найняв двох європейських адвокатів. Також нам стало відомо, що буде ще третій адвокат, прямісінько зі США. Пряма мова.
Никуда не скрываюсь, никуда не убегаю. Готов давать следствию любые данные, которые помогут установить истину в досудебном следствии, а потом в суде. Я сдаю паспорта, чтобы не говорили, что я куда хочу, куда хочу куда-то уехать. Я не сомневаюсь, что все равно они будут требовать залог какие-то сотни миллионов, миллиардов денег.
І ось тут просто рекорд серед відомих політиків, яких коли-небудь запрошували в Генпрокуратуру через підозру у якихось злодіяннях. Півгодини і Михайло Добкін вийшов з приміщення щасливий, навіть акцентував увагу на своїх руках. Вони без кайданок, до того ще й встиг зробити селфі на фоні Генпрокуратури з непідробною посмішкою на обличчі. За словами Добкіна, йому вручили підозру всередині у махінаціях і зловживаннях службовим становищем. Однак затримувати не стали. Чому ось тут Генпрокуратура ніяк поки що не коментує цю справу? От сам Добкін вважає, що проти нього просто не вистачає доказів. На всяк випадок він і найняв адвокатів, щоб, тому що він не розуміє, як буде ця справа тривати далі. От до захисту готовий. Давайте ще раз послухаємо Михайла Добкіна.
А такое впечатление, что у нас все, все успехи в стране и вся слава, и я вас поддерживаю. Генеральный прокурор озвучивал, что я еще обвиняю в сто девяносто первой статье, это там, по-моему, раскрадание. Но ни в подании, которое было на меня, ни в представлении, которое было на меня, ни сегодня в подозрении, которое мне вручило, этого нет.
Отже, вийшов у статусі підозрюваного. Щодо обрання запобіжного заходу, його не буде ні в суботу, ні в неділю, а скоріш за все, все ж таки в понеділок або в вівторок. До цього часу Михайло Добкін може пересуватися вільно. Він обіцяє не тікати. Соломія.
Дякую, Іване, за розлогу розповідь. Це був Іван Гребенюк з-під Генпрокуратури, де наразі лише вручили підозру Михайлу Добкіну. А в НАБУ зараз допитують Борислава Розенблата. Там працює Марія Васильєва, і вона знає подробиці. Тож, Марія, передаю тобі слово.
Борислав Розенблат на допит спізнився. Ми з колегами, чесно кажучи, взагалі думали, що він не прийде, бо йому за це все одно нічого не буде, оскільки Верховна Рада не дозволила його заарештовувати чи навіть затримувати. Але він все ж таки прийшов. Сказав, що затримався через затори. Він упевнений, що справа проти нього розвалиться, а отже, на жодні угоди зі слідством чи зізнання він нічого такого не планує. І е, паспорти здавати закордонні теж не збирається, принаймні до рішення суду.
Угоду зі слідством ви не плануєте?
Яка може бути? Ні, ну, зізнання в чому?
Ну, може, там зізнання. Ну, в чому вас звинувачують?
Я написав, що це провокація, а ви кажете зізнання.
А паспорти ви з собою взяли? А здавати їх будете?
Якщо буде суд і буде там обрана мера якогось там запобіжного заходу, скажуть здати паспорти, я здам. Питань немає. Дякую, всіх благ.
Знаменитий фільм про себе фігурант бурштинової справи, каже, не дивився. І е, на питання, чи зустрічався він останнім часом з агентом Катериною, яка блискуче зіграла роль бізнес-леді, е, що нібито потребує його корупційних послуг, у відповідь на це питання Борислав Розенблат аж розплився у посмішці і сказав, хай це буде інтригою. Інший фігурант бурштинової справи Максим Поляков е, сьогодні на допит до НАБУ не з'явився, сказав, що нібито захворів. А антикорупційний прокурор Назар Холодницький підтвердив, що і Полякову, і Розенблату вже вручено підозри, і далі слідство збиратиме усі докази для того, щоб спрямувати справу до суду, який розглядатиме її по суті. І все відбуватиметься як зі звичайними громадянами, лише підозрювані певний час, принаймні, перебуватимуть під час цих всіх дій на волі. Ну а Розенблат вийшов десь через дві години після допиту дуже задоволений, в доброму гуморі і нахвалював професіоналізм слідчих антикорупційного бюро, а після пішов собі цілком вільною людиною. Соломія?
Наживо з-під НАБУ була Марія Васильєва. Там сьогодні допитували Борислава Розенблата. Черновецький під підозрою. ге пе у обвинувачує екс-мера Києва у зловживанні службовим становищем, унаслідок чого бюджет столиці не дорахувався двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Черновецький нібито незаконно вилучив з обігу та дав дозвіл на оренду землі, на якій побудували сумнозвісний гелікоптерний майданчик Януковича на дніпровських схилах. Як саме ге пе у планує вручити підозру Леоніду Черновецькому, невідомо, адже зараз він проживає в Ізраїлі. До в'язниці за службу в лавах Де Ен Ер у Манчестері сьогодні винесуть вирок британцю, який воював на Донбасі на боці бойовиків. сорокаоднорічний Бенджамін Стімсон на сході України провів чотири місяці. У дві тисячі п'ятнадцятому прилетів до Москви, звідти вирушив у Ростов, а потім незаконно перетнув український кордон. Заарештували його британські правоохоронці. Щойно він повернувся додому. Обвинувачують Стімсона у підготовці терактів та розповсюдженні тероризму.
Yeah, I enjoyed my time there, to be honest. But I only
Йому загрожує довічне ув'язнення.
I went round for like the end, but that wasn't the the restrictions that uh, have been imposed.
Винести вирок судді мали ще по обіді, проте відклали його оголошення на дві години, аби доопрацювати деталі.
This is temporary. Uh,
Заступитися за Стімсона намагалися російські журналісти, розповідаючи, що, мовляв, британець працював водієм швидкої, а зброю до рук узяв лише задля фото.
Теракт у святому місці поблизу Храмової гори в Єрусалимі. Троє нападників розстріляли поліцейських. Вони вбили двох правоохоронців та поранили ще одного і спробували сховатися на Храмовій горі. Нападників незабаром знайшли, вони загинули у перестрілці. Більше про напад Катерина Федорченко розповість.
Все відбувається дуже швидко. Зранку троє чоловіків відкривають вогонь поблизу популярного і у туристів, і у паломників місця Храмової гори у Єрусалимі. Під їхні кулі потрапляють поліцейські. Троє правоохоронців поранені, нападники тікають. На місце нападу мчать надзвичайні служби і підкріплення.
At approximately seven ten this morning, the M D A Emergency Dispatch received a call of a terrorist attack in Shaar Shechem in the Old City of Jerusalem.
Наша диспетчерська служба отримала виклик. До нашої команди входили медики, фельдшери, медичні мотоцикли та машини швидкої. Вони надали допомогу і зібрали трьох поранених до шпиталю.
M D A teams, including paramedics, medics, motorbike.
Двоє поліцейських, яким було лише двадцять два і тридцять років, згодом помирають у лікарні. Їхні колеги тим часом наздоганяють стрільців і ліквідують їх. У нападників знаходять ножі і вогнепальну зброю. У поліції кажуть, стрільці – палестинці.
Just after seven o'clock this morning at the Lion's Gate, we can confirm that there was a terrorist attack that took place.
Ми можемо підтвердити, що стався теракт. Троє терористів використовували автоматичну і холодну зброю.
Three terrorists used an automatic weapon and a knife uh, in and around the area.
Їх застрелили після того, як життя правоохоронців опинилося у небезпеці. Ми намагаємося встановити особи нападників і звідки вони прийшли.
Our police units responded. All three terrorists were shot.
Місце, де стався напад, щодня відвідують тисячі туристів. Храмову гору вважають святим місцем і для послідовників юдаїзму, і для мусульман. Вона розташована у східному Єрусалимі, за приналежність якого вже багато років сперечаються Ізраїль і Палестина. Після теракту відвідувачів зі святині евакуюють, вхід перекривають. А ще закривають для молитви мечеть Аль-Акса у священну для мусульман п'ятницю, аби провести обшуки і впевнитися, зброї на Храмовій горі не лишилося.
Ізраїльська окупаційна влада заборонила п'ятничну молитву. І це неприйнятно. Заборона молитви проти свободи віри. І це провокація проти мусульман і виклик їхнім почуттям.
Ми завжди поважали свободу віри усіх мусульман, юдаїстів, християн. Але ми всі маємо розуміти, що провокації, очолювані президентом Аббасом і палестинською владою, прямо призвели до сьогоднішньої терористичної атаки.
Хвиля нападів на ізраїльтян почалася наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого. Ізраїльські араби та палестинці, які здійснювали їх, використовували вогнепальну зброю, ножі та автомобілі. За два роки таких нападів загинуло сорок двоє ізраїльтян і двісті сорок палестинців. В ескалації насильства сторони звинувачують одна одну. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.
І термінова новина. Щойно стало відомо, шістьох туристів поранили ножем на єгипетському пляжі. Подробиці щодо місця інциденту та чи були поміж туристів українці, з'ясовуємо. Міністерство закордонних справ України напередодні випустило застереження. Наступні три місяці до Єгипту їздити не радять через продовження надзвичайного стану в країні. Більше подробиць чекайте вже о Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять.
У Парижі святкують День взяття Бастилії. Цього року на своє національне свято Франція запросила Сполучені Штати. Подружжя Трампів у французькій столиці прийняли з небувалою гостинністю. Щоправда, не обійшлося без казусів. Подробиці розповість Марія Єщенко.
Ось такими біноклями озброїлися парижани, яким не пощастило прорватися у перший ряд, аби подивитися військовий парад на Єлисейських полях. Щільні кордони поліції, перекритий рух транспорту і новинка цього року – дрон-спостерігач. Урочистості у французькій столиці сьогодні відбувалися за посилених заходів безпеки, і на це була додаткова причина. Почесними гостями Еммануеля Макрона стало подружжя Трампів. Привід до візиту – відзначення сотої річниці приєднання США до військових дій на боці Антанти у Першій світовій війні. Від напруження, яке відчувалося на перших зустрічах Макрона і Трампа, не залишилось і сліду. Рукостискання, похлопування по спині і компліменти один одному на прес-конференції. Президенти поводилися немов старі добрі друзі. Подібну гру, щоправда, з більш натягнутими посмішками, активно підтримали і дружини президентів. Бріжіт Макрон і Меланія Трамп прокаталися Сеною на кораблику і відвідали Нотр-Дам. А пізніше обидва подружжя повечеряли у ресторані в Ейфелевій вежі. Про що саме говорили Макрон із Трампами, залишили за кадром. Однак, може, це і на краще, адже до того американський президент вже відзначився недолугим компліментом шістдесятичотирирічній французькій першій леді, за що французькі ЗМІ назвали його шовіністом.
Ви у такій гарній формі, прекрасно. Ідіть розважтеся.
Трампи залишають Париж, а Еммануель Макрон проводить вечір у Ніцці, де відбувається церемонія вшанування пам'яті загиблих у теракті на англійській набережній. Традиційно день взяття Бастилії завершується фейерверком. Йому передує класичний концерт, який цього року французькі ЗМІ розкритикували за неоднозначний вибір диригента. Ним буде Валерій Гергієв, особистий друг Путіна. Марія Єщенко, Андрій Коваль з Парижа для Т С Н один плюс один.
Неймовірна мрія на двох. Цього тижня Т С Н розповідала історію двох вінничан – Євгена та Гоші, які піднялися на найвищу вершину України – знамениту Говерлу. Хлопець виніс туди на своїх плечах друга, хворого на Д Ц П. Обидва зазначали, що роблять це не заради рекордів, але слава їх таки наздогнала. Від сьогодні вони у книзі рекордів України.
Вони заточувалися та ледь не падали.
Стоп, мужики, помогите.
Євгена зводили судоми. Їм було неймовірно важко, але вони відпочивали, вставали і знову йшли до своєї вершини.
Женька та Гоша. Вони йшли до своєї мети більш як півроку. Прокладали маршрути, марили і тренувалися, а ще стукали у двері. Т С Н долучилася до цього проекту. За лічені дні журналісти та продюсери знайшли майстрів, які спроектували та виготовили унікальне спорядження. Т С Н доправила хлопців до Говерли, а далі вони зробили все самі.
Усім насичених вихідних і до зустрічі в понеділок.